Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 25 березня. 25 березня 1807 року британський парламент ухвалив історичний закон – Акт про заборону работоргівлі. Це був момент, який змінив долю тисяч людей, але передувало йому довгі роки боротьби та суперечок. Вестмінстерський палац заповнений політиками в строгих сюртуках. У повітрі напруга, триває обговорення, здатне назавжди змінити Британську імперію. Одні вважають торгівлю рабами необхідною для економіки, інші називають її ганьбою нації. Серед головних прихильників заборони Вільям Вілберфорс, невтомний борець за права людини. Його голос звучить голосно. Наша імперія має бути прикладом моралі. Голосування відбувається при повній залі. 283 депутати говорять «за», лише 16 проти. З цього дня продаж, купівля і транспортування рабів оголошуються поза законом. Рішення приголомшує британське суспільство. Деякі купці у розпачі, але тисячі людей на островах Карибського басейну і в Африці нарешті бачать промінь надії. Цей закон – лише перший крок. Раби на британських плантаціях залишаються в неволі, і до повного їх звільнення мине ще понад 25 років. 25 березня 1306 року стався один з найзнаковіших моментів в історії Шотландії. Роберт Брюс був коронований королем країни. Ця подія стала кульмінацією довгого шляху боротьби за незалежність, який Брюс і його прихильники вели проти англійців. Роберт Брюс був не просто місцевим дворянином, він був частиною шотландської аристократії, а його претензії на трон ґрунтувалися на стародавньому праві, яке сягало минулих століть. Однак його шлях до корони був нелегким. Вже у 1297 році він почав боротьбу за незалежність Шотландії, але його шлях був усіяний зрадами і поразками. Незважаючи на це, Брюс залишався рішучим і після низки важливих перемог у 1306 році все ж таки був коронований в аббатстві Сконе, на місці, де традиційно відбувалися коронації шотландських королів. Коли Брюс зійшов на трон, ситуація була вкрай складною. Англійський король Едуард І все ще намагався затвердити свій контроль над Шотландією, і війна за незалежність тривала. Однак сам факт коронації став потужним символом для всієї нації. Він надихнув багатьох шотландців боротися за свою свободу і, зрештою, став основою для перемоги Шотландії у цій жорстокій війні. Цікаво, що Брюс не тільки став королем, а й подарував надію своєму народу. Його стійкість, рішучість і любов до рідної землі залишили незабутній слід в історії. Друзі, підтримайте наше відео вподобайкою та підпискою на канал. Давайте разом просувати український YouTube.